У той момент, взагалі, ви знаєте, настільки переоцінилися якісь цінності, я кажу, це, це якісь хутра, якісь кошти, якесь одіяло, я все поскидала. Я навіть не думала, ну, я думаю, що так робила, це, це тип, у нас типова історія. Це типова історія, я кажу, я думаю, що для чернігівців, для України це, це така типова історія, що відкривали всі двері і, і підвали, і всіх, кого тільки були, я думаю, що ну, ну, це така типова для українців, так?
Ну,
<laughs> А чого ти тільки погоджуєшся, розкажи.
Прессекретар все сказав правильно.
Це Валентина та Петро Чижові. Свою історію вони називають типовою, утім вона про патріотизм, самовідданість і справжній героїзм. двадцять четвертого лютого, коли російські військові почали повномасштабне вторгнення, родина Чижових без зайвих роздумів віддала ключі від свого будинку та підвалу сусідам, які шукали укриття.
Ми думали, де нам ночувати.
Ну, я ж
Ми не могли вже, ми розуміли, що ми вже маємо кудись е, десь зберігати наше життя.
ховатися.
Е, ми не знали, яке от бомбосховище, от куди можна було, у мене старше, старшому сину вісім років. Е, не знали нікуди, ні, ні, ні що. Потім сказали от сусіди, е, можна спуститися в підвал, е, в приватний будинок. Е, зібрали ми е, необхідні речі, е, документи. Е, я забрала пакети, в які планувала в пологовий будинок. Е, і пішли в підвал. Е, підвал дійсно, е, він був, як, як ми знаємо зараз, це вже не панацея підвал, але е, він нас якось е, був, да, такий от заспокійливе внутрішнє.
Заспокоював саме головне, мабуть, правда? Угу.
Віддаючи ключі, подружжя не ставило жодних умов. У розпорядженні сусідів було все, що на той час зберігалось у приміщенні.
Ми так спускаємося в підвал, а там е, просто так стопками лежать е, хутра вже такі гарні, вичищені, такі от просто. І нам сказали, користуйтеся, беріть, що хочете, можете ці хутра е, стелити під ноги, вкриватися, там ще там якось використовувати в своїх цілях, щоб не було ні холодно. У мене таке, ну, просто здивування, як нас пустили взагалі е, чужі люди. Е, е, і, і не казали вони там конкретно, ось, та тобі можна, там світі люди Васі можна, а там тому-то не можна. Там, чи були щоб самі, чи щоб хтось там відповідав, ні. Люди просто залишили ключ від свого будинку, від свого повністю помешкання, і вони не казали конкретно, скільки там має бути людей. Вони сказали, кому треба, всі приходьте. В першу ніч нас було
Вісім, по-моєму, Аня казала.
Я не пам'ятаю, скільки нас було, ми всі розмістилися на ось таких рибацьких е, кріслах. Ми думали, пересидимо ніч, на ранок щось має буде більш зрозуміліше. Е, важко було, холодно, е, майже ніхто не спав, було не до сну.
У цьому підвалі в часи облоги міста проживали десять людей. Невелике приміщення стало для них домом, а всі, хто був у ньому – родиною. Ніна, сусідка подружжя, на той час була на останньому місяці вагітності, тож найбільше уваги приділяли їй. Коли ж жінка була в пологовому, всі разом готувались до її повернення.
Я теж кажу, так, всі робимо генеральне прибирання, на-, наша приїжджає Ніна. Почали робити генеральне прибирання, все повикидали, все попровітрювали, всі одіяла повитрушували, ну, тобто все, все готувалися до приїзду Ніни і Юлі. От, і привнесли, я теж отак кажу, ну давайте хоч що-небудь. І в мене килим лежав, який вишила моя мама, ну він якось у наш інтер'єр у хату чомусь не, не знаю, до сих пір ми його не повісили. І кажу, давайте килимка повісимо Ніні. От ми зразу повісили килимок, потім навішали іграшок. Там у нас такі для шкір висіли крючки, ми на ті крючки понавішували, постелили доріжки з цього з коридора. І вже в нас, да, понаставляли тапок, і вже в нас зовсім якось по- по-іншому зовсім стало. Да?
Зараз усі разом бавляться з Юлею, моляться, аби цій маленькій дівчинці більше не довелося ночувати в підвалі, і складають плани, як святкуватимуть нашу перемогу.
Ми накриємо на всю вулицю, це на, на всю вулицю великий-великий довгий стіл, і всі будемо святкувати перемогу. От якось із першого дня говорили, де ми будемо святкувати перемогу. Ми так собі вирішили, що почнемо з підвалу, потім продовжимо ці наші альтанці, потім перейдемо в дім.
Українці – надзвичайна нація. І такі історії вкотре доводять – ми непереможні, адже ми єдині.